Українці розчаровані роботою влади та головно нульовою ефективністю боротьби із корупцією і безкарністю винних у злочинах проти людяності. Такі висновки експертів напередодні другої річниці ЄвроМайдану. Попри те, що українцям вдалося повалити режим Януковича, змінити його на більш демократичний і бодай якось повернути країну на євроінтеграційну стежку, головних цілей досягнуто так і не було.
Серед того, що за 2 роки, в принципі, так і не вдалося повноцінно реалізувати, в першу чергу питання системної, ефективної і всеохопної боротьби з корупцією, її проявами і ліквідація тих непрозорих схем, які не задовольняли людей, що в першу чергу підтримували Майдан. І другою ціллю, з реалізацією якої справді є проблеми, це покарання всіх винних у злочинах проти учасників ЄвроМайдану і проти взагалі активних громадських діячів. Проблеми з покаранням людей, які за попереднього режиму були задіяні у злочинах проти держави.
Соціологи дослідили, українці втрачають довіру до влади. Водночас на фоні цього вражає рівень підтримки громадянами євроінтеграційних прагнень та особливо показник довіри до посадових осіб Європейського Союзу.
Довіра до посадових осіб складає 42%, а підтримка вступу України до Європейського Союзу, якби був сьогодні референдум, підтримує 54%, проти 24%, отже десь п'ята частина. Співвідношення сьогодні 1 до 2. 2 за, 1 проти.
Традиційно євроінтеграційні прагнення підтримує Захід, центр країни і Київ, меншою мірою північ і південь, проти приєднання до ЄС, Схід і головно Донбас. Разом із тим соціологи порахували, 72% українців не задоволені тим напрямком, у якому нині рухається Україна. У топ-трійці головних проблем – війна на сході країни, інфляція і зростання цін на споживчі товари, а також непідйомна плата за житлово-комунальні послуги. Дві третини українців зазначили, їхній рівень доходів низький чи нижче середнього. Половина ж запевняє, на харчі витрачають понад 40% доходу, а це очевидний індикатор бідності. Природно, кажуть соціологи, на цьому фоні кількість невдоволених політикою уряду і влади в цілому різко зростає.
Зараз ми бачимо, що переважна більшість населення країни, 82%, не довіряє уряду. І якщо ви порівняєте з даними 2012 року, тобто показники ще гірші, ніж у уряду Азарова. Тобто, ну, це є безперечний сигнал народного незадоволення діяльності.
За підрахунками експертів, показник довіри до уряду президента показав вкрай негативну динаміку за останні півтора роки – близько мінус 70% від початкового рейтингу довіри. Через тотальне зубожіння третина населення готові виїхати з України у пошуках роботи до Європи. Відтак, за умови зростання кількості незадоволених рівнем життя українців, соціологи не виключають початку Майдану-3. Якщо у 2014 році експерти такі перспективи відкидали, то цьогоріч це цілком реальний сценарій.
Тут ми бачимо, переважна більшість вважає, що Майдан загалом можливий. Це теж наслідок, і я думаю, що це наслідок того, що деякі дуже важливі для суспільства цілі Майдану так і не були досягнуті.
Серед причин ймовірного такого масового протесту можуть бути в основному три фактори. Перше – це відсутність системних, необхідних для суспільства ефективних реформ. Другим фактором, який, в принципі, може призвести до якихось протестного збурення в суспільстві, є погіршення економічної ситуації і зубожіння населення. Ну і до цієї трійці чинників, які можуть призвести до збурення протестних настроїв в українському суспільстві, експерти відносять і подальше процвітання корупції в українській державі.
Попри все, серед позитивних наслідків ЄвроМайдану експерти називають створення якісно нової політичної нації українців та піднесення національної свідомості та констатують, на голодний шлунок підживлювати патріотичні настрої вкрай тяжко. Софія Зарудна, Станіслав Ефремов, АНТВ.